Приємно з вами зустрітися знову на відео одного завдання. У ньому ми будемо розглядати номер сто сорок сім збірника, в якому знаходитимемо знову корені і один коефіцієнт квадратного рівняння. Один із коренів квадратного рівняння х квадрат мінус дев'ятнадцять х плюс q дорівнює нулю на три більший за другий. Знайдіть корені цього рівняння та значення q. І так, маємо квадратне рівняння. Це зведене квадратне рівняння. Нас просять знайти корені квадратного рівняння, нехай х один і х два будуть такими числами. І умова нам підказує, що один із коренів рівняння на три більший за другий. Нехай х перше, перший корінь даного квадратного рівняння, буде на три більший за другий. Що це означає? Це означає, що різниця цих коренів буде дорівнювати три. Якщо х один і х два ми з вами домовились, що це корені даного квадратного рівняння, то відповідно до теореми Вієта сума цих коренів буде дорівнювати другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком. Другий коефіцієнт у нас мінус дев'ятнадцять, з протилежним знаком це буде плюс дев'ятнадцять. Користуючись умовою і теоремою Вієта для зведеного квадратного рівняння, ми склали систему із двох ось таких умов, які повинні виконуватися одночасно. Тож розв'яжемо її. Скористаємося способом додавання. Додамо почленно обидва цих рівняння. У нас мінус х два і плюс х два є протилежними доданками, вони взаємно знищаться. х один і х один – це два однакових доданка. В сумі матимемо два х один дорівнює три додати дев'ятнадцять буде двадцять два. Отже, перший корінь дорівнює двадцять два поділити на коефіцієнт при невідомому, це буде одинадцять. Перший корінь ми знайшли. Підставимо тепер значення першого кореня в будь-яке із рівнянь даної системи. одинадцять мінус х два дорівнює три. Таким чином, х друге буде дорівнювати одинадцять мінус три, тобто другий корінь даного рівняння буде дорівнювати вісім. Ми знайшли обидва корені даного рівняння. Тепер за теоремою Вієта ми можемо знайти q. Для цього нам треба х один помножити на х два. х один – це одинадцять помножити на вісім дорівнює вісімдесят вісім. Перед нами стояло завдання знайти корені рівняння, це вісім та одинадцять.
та значення Q – це вісімдесят вісім. Тренуйтеся! Успіхів вам! Па-па!